У деяких населених пунктах вашого району знижуються показники охоплення вакцинацією. Ви підтвердили, що виїзні сесії проводяться регулярно і що повідомлень про нестачу вакцин не надходило. За результатами бесід, проведених із медичними працівниками, ви підозрюєте про можливе існування інших перешкод, що заважають батькам приходити на щеплення. Може існувати кілька причин низького рівня охоплення, але часто це пов'язано з тим, як ми взаємодіємо та спілкуємося з громадами. Як би ви дослідили цю проблему і визначили, чи можна її вирішити за допомогою комунікації та залучення громади? Існують різні стратегії покращення комунікації з питань імунізації. Але в цьому відеоролику основна увага приділяється визначенню того, коли ці стратегії потрібні. Щоб визначити, чи може комунікація вирішити проблеми імунізації, вам необхідно провести розслідування першопричини проблеми, визначити основну перешкоду на шляху імунізації та подумати, чи можуть комунікаційні стратегії допомогти в розв'язанні цієї проблеми. Спочатку ви повинні дослідити першопричину проблеми імунізації. Зіткнувшись із проблемою імунізації, вам потрібно буде запитати, чому це відбувається. Продовжуйте запитувати чому, поки не знайдете першопричину. Обов'язково збирайте інформацію з різних точок зору, включаючи медичних працівників, членів громади та батьків. Почніть із медичних працівників у громадах із низьким рівнем охоплення вакцинацією. Запитайте, в чому, на вашу думку, полягає причина низьких показників, які проблеми ви спостерігали. Проведіть громадські обговорення з батьками, сільськими головами та лідерами релігійних громад. Збори громади повинні проводитися не рідше одного разу на рік, особливо в районах з низьким охопленням вакцинацією або у важкодоступних районах. Запитайте, що ви думаєте про послуги з імунізації? Чи легко потрапити на сесії вакцинації? Чому? Чому ні? Чому дітям потрібно робити щеплення? Як ви дізнаєтеся про те, коли проводяться виїзні сесії? Поговоріть віч-на-віч із батьками і уважно слухайте. Проведіть опитування сімей, особливо тих, де є нещеплені або не повністю щеплені діти. Ставте такі запитання, як «Чому ви не приходите на сесії вакцинації?» Що, на вашу думку, можна зробити для покращення наших послуг? Пам'ятайте, продовжуйте питати «чому», щоб знайти першопричину проблеми. Наприклад, припустимо, ви дізналися від медичних працівників, що батьки прийшли у лікарню, але відмовляються від вакцинації.
На зборах громади та через опитування сімей ви дізнаєтеся, що ходять чутки про те, що вакцини викликають безпліддя. Поставивши питання «чому», ви визначили першопричину проблеми. Далі визначте, що є основною перешкодою для імунізації. Основні перешкоди на шляху імунізації зазвичай діляться на чотири категорії. Недоліки в системі імунізації, наприклад, нечасті або незручні виїзні сесії. Комунікаційні та інформаційні недоліки, наприклад, медичні працівники з неналежними навичками міжособистісного спілкування, ставлення, обізнаність та переконання батьків, наприклад, відсутність достовірної інформації про вакцини. І нарешті сімейні, економічні або культурні особливості. Наприклад, коли жінкам не рекомендується подорожувати самим, щоб привести дітей на сесії вакцинації. Виявлені чутки про вакцини пов'язані зі ставленням і переконаннями батьків. Далі подумайте, які комунікаційні стратегії можуть допомогти в розв'язанні цієї проблеми. Пам'ятайте, що три основні види комунікаційної діяльності – це адвокаційна діяльність, соціальна мобілізація та комунікація з метою соціальних та поведінкових змін. Подумайте, чи може допомогти будь-яка з комунікаційних стратегій або всі ці стратегії. Запитайте себе, чи може адвокаційна діяльність розв'язати цю проблему? Чи допоможе це отримати підтримку або ресурси від лідерів чи осіб, які приймають рішення? Наприклад, ви могли би співпрацювати з лідерами громади, щоб спростувати чутки про безпліддя. Чи може соціальна мобілізація розв'язати цю проблему? Чи допоможе це залучити громадські групи до пропаганди імунізації та участі в ній? Щоб розвіяти чутки, ви могли б організувати зустрічі з групами, що відмовляються від вакцинації, де вони могли би поділитися своїми занепокоєннями і отримати точну інформацію. Чи може комунікація з метою соціальних та поведінкових змін розв'язати цю проблему? Щоб розвіяти чутки, ви могли би навчити медичних працівників і громадських волонтерів навичкам спілкування, щоб вони могли відвідувати і мотивувати батьків, які відмовляються від імунізації. Ви бачите, що першопричина цієї проблеми може бути усунена за допомогою комунікації. Щойно ви визначите, що першопричину можна усунути шляхом комунікації, ви можете взятися за розробку конкретних стратегій для розв'язання проблем. Тепер ви знаєте, як визначити, чи можна розв'язати проблеми з імунізацією шляхом комунікації.